Добрий день, хлопчики та дівчатка! Сьогодні я знову запрошую вас на прогулянку в природу. А спостерігати ми будемо за неймовірної краси квітами, схожими на сонечко. Квіточка маленька, але в неї дуже багато пелюсток, схожих на промінчики сонечка. А назва цих квітів – кульбабки. Цих квітів так багато, що вони утворюють справжній сонячний килим серед зеленої трави. Я гадаю, ні одна людина не може пройти повз цієї краси, а зупиниться і помилується, тому що ці квіти дарують радість людям і піднімають настрій. А ще це квіти, ця рослина кульбабка є лікувальна, яка допомагає людям лікувати хвороби. Кульбабка, діти, чарівна квіточка. Вона з квіточки сонечка перетворюється на квіточку, кульку, схожу на хмаринку. І з нею можна гратися, дмухнути на білу кульку і розлетяться насінинки кульбабки. І наступної весни будуть знову нас радувати квіточкою сонечком. Правда ж диво дивина? Так що зупиніться, помилуйтеся і посміхніться. До нових зустрічей в природі!